Вибірку і зариблення райдужної форелі в Дністровське водосховище за планом від Державного агентства рибного господарства України проводять з 5 по 12 вересня. Цей період найкраще підходить для цього процесу, адже якраз осінній нерестовий мальок набирає потрібної ваги, а також найкраще засвоюється у природних умовах. Планували зарибити 150 тисячами маленьких рибок. План вже перевищили, а отже відсоток того, що рибка виживе і розмножуватиметься самостійно, підвищується. Наша знімальна група побувала на рибоводному заводі «Лопушно», де побачила вибірку малька, його зважування та відсортування. Далі в сюжеті ви побачите цей процес.
Рибоводний завод «Лопушно» заснували ще у 30-х роках минулого століття. Вже тоді науковці розпочали штучне виведення струмкової форелі. Починалося все лише з двох ставків. Це державне підприємство довгий час переходило у підпорядкування різних установ. Вже з 2008 року його передали Державному агентству рибного господарства України, яке керує ним і дотепер. Зараз же ставків в рази більше, займаються здебільшого розведенням райдужної форелі. Щоб виводити мальок струмкової, або як її ще називають місцева чи аборигенна форель, потрібно набагато більше сил і затрат.
Струмкову форель ми розпочали створювати маткове поголів'я в 2009 році. І на сьогоднішній день ми маємо маткове поголів'я струмкової форелі і вперше в цьому році зарибили річку Серет в кількості 6300 штук при плані 5000 штук форелі. Вона на грані зникнення. Тому питання відтворення стоїть на сьогоднішній день досить гостро.
Вже з 5 вересня на рибоводному заводі почали вибірку малька райдужної форелі. За цим процесом слідкує спеціальна комісія з 5 чоловік. Довго затримувати мальок у спеціальних басейнах, зазначають спеціалісти, не можна, адже перед зарибленням, тобто відпущенням риби у природнє середовище, її не підкормлюють. А якщо не випускати вчасно, то вона, риба, починає пожирати одна одну, що тягне за собою чималі витрати. Підприємство не є прибутковим, а кошти, які виділяють, розподіляють максимально. Цього року отримали більше мільйона гривень. У ці гроші входить і корм, і комунальні послуги, також заробітна плата 17 працівників заводу та ще чимало витрат. Таким чином, вартість однієї риби становить близько 6 гривень.
Відбувається це у відповідності із нормами, відповідності з наказами, інструкціями. В природі, на жаль, на сьогодні відтворення форелі трошки сповільнилося по ряду причин. Тому держава вимушена тримати такі форелеві риборозводні заводи, як завод «Лопушно». Він один у системі управління аграрної політики України.
Завдання підприємства саме вирощувати мальок риби. До слова, рибоводний завод, в принципі, має усі необхідні умови для цього. Вже саме зариблення відбувається під наглядом цієї спеціалізованої комісії, до якої входять і працівники рибохорони, які безпосередньо займаються визначенням місць зариблення, забезпеченням під'їзду до них, а також вже після охороною цієї форелі, щоб рибаки-любителі не виловили її.
Вибираємо Там, де знаємо, що менше хижака, і знаємо, що відсоток по зариблення буде великий. Це саме головне, щоб любителі аматори, якщо навіть попадеться, відпускали. І тому форель буде десь через пару років, будемо мати великий відсоток форелі.
Вибірка малька – досить цікавий і клопіткий процес, адже рибу спочатку сортують, поміщають у спеціальні басейни, потім вже визначають середню вагу кожної рибини. Зазначимо, що цьогорічний мальок має близько 6 грам при обов'язкових 5 грамах. Потім його перекладають чи то пак переливають у рибовозки, які доставляють маленьку форель до місця призначення. Під час спостереження знімальної групи «Чернівецького репортера» для транспортування до місця призначення відібрали більше 17 тисяч малька. Вже безпосередньо сам процес зариблення райдужної форелі на Дністровському водосховищі дивіться у одному з наших наступних випусків новин. Генрієта Беох, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».